Вітаю всіх глядачів мого каналу. Ви знаходитеся у мене в гостях на каналі Садовий Оазис. І сьогодні я вам розповім, як треба підживлювати ті рослини, які ви отримуєте от в березні, в квітні місяці. Тобто, як треба вирощувати далі саджанці, які, які ви отримуєте. От, може, такі саджанці невеличкі, або ось такі вже підрощені, отакі от саджанці, або отак от, от вже такі от величенькі квітучі саджанці, калібрахоа, а також е, пеларгонії, плющелисної, королівської, зональної. Е, ну, тобто розповім вам е, про умови, так сказати, вирощування, подальшого вирощування цих рослин, коли ви їх отримали від от нас, тих садівників, які вирощують ці квіти. Ну, зазвичай, коли ми вирощуємо і вкладаємо всю свою душу в такі от квіти красиві, то нам хочеться, щоб вони <laughs> і у вас <laughs> зростали, і радували вас. І саме тому я вирішила і зняти цей ролик, і поділитися з вами своїми знаннями. Ну, по-перше, коли ви, значить, думаєте, куди ж вам пересадити, да? Тобто два питання. Який взяти горщик? От я приготувала, допустим, кашпо, або ось такий горщик, а от побільше горщик. Ну, наприклад, от ви отримали отакий от маленький саджанець. То для того, щоб виростити гарні квіти, треба не спішити, а треба поступово пересаджувати. Не можна отаку от рослину взяти і отак от посадити в цей горщик. Верніше можна, ну, там, тим людям, які постійно займаються вирощуванням цих рослин. А у вас може так статися, що ви рослину в большому об'ємі ґрунту, ви її просто зальєте, і вона у вас загине, тому що буде мокра. Тому під, для отакої от рослинки підбираємо ось такий от невеличкий горщик. От, отак от я вам покажу, бачите? Якщо ви, допустимо, от купили рослинку таку от вже величеньку, да, то е, у неї там дуже гарна коренева система, то можна вже і садити, може і в такий, ну, не зовсім такий от кашпо, просто у мене зараз для прикладу нема <laughs> меншого кашпо, але там це, це кашпо на п'ять літрів, а ви можете посадити в двохлітрове кашпо, наприклад. Да? От, тобто це стосується отаких от рослин, от великі, великих, да? У яких багато стебла, але вони знаходяться в такому от дуже тісному горщичку, тому що їх треба пересилати. От, і ну, в таких больших об'ємах рослини не пересилаються. Тому висаджуємо їх, отакі от уже рослини висаджуємо в більші горщики.
Або, от, наприклад, у мене ось така рослина, да, от вона взагалі дуже велика. Отаку рослину, якщо ви отримаєте, тут нуль цілих п'ять десятих літра, вірні, нуль цілих шість літра, тоді можна вже і отак от садити в таке кашпо. Тепер, насчет ґрунту. Ґрунт я вам е, ну, советую вибирати е, професійний ґрунт. Е, ґрунт, який уже з позначкою е, там К, е, допустим, К С два, Т С там два или що-то. Ну, в общем, фракція там повинна бути від нуля до двадцяти міліметрів. Тобто не отой, не мілка фракція з єдиничкою в маркировці, то для того, щоб ми висівали насіння або вкорінювали живці, а вибирайте ґрунт, який вже більш такої грубої, великої фракції. Тобто тут появляються такі от великі от шматочки ґрунту, але то нічого страшного для рослин, які, ну, от мають такий от розмір, для їх розвитку вже мілкий ґрунт, ну, не підходить. А треба от вибирати саме ґрунт з фракцією від нуля до двадцяти міліметрів. Беріть ґрунт професійний, не треба там вирощувати чисто в землі, яка там з городу, тому що ці рослини, вони потребують для свого, ну, вирощування гарного, щоб вони гарно квітли і так далі. Треба, щоб работало коріння. А коріння буде працювати тільки от в такому от ґрунті, який вологовмісний і воздуховмісний, тобто е, такий поживний ґрунт і е, ну, легкий, а не, ну, земля з городу. Так, тепер P H ґрунту повинна бути п'ять і п'ять шість, не більше, ну, може там шість з половиною, не, не більше. Е, значить, все ж таки вибирайте, старайтесь вибирати професійні субстрати. Значить, коли ви посадили ось таку рослинку, да, ну, наприклад, от в горщик, ви вже посадили її, ну, любу, любу з цих рослин посадили ви в горщик. Перші днів п'ять, там, ну, не можу сказати, п'ять, сім чи скільки то днів, ви її можете зовсім нічим не удобрювати, не поливати. Ну, по-перше, по-перше, тому що я, наприклад, всі рослини вирощую не на воді. Вони в мене вирощуються в цілій системі, з допомогою цілої системи підживлення. Тому вони так гарно виглядають. Тобто рослини мають якийсь запас підживлення, і е, ну, коли вони отримують отаку от свіжу землю, а там у них коріння вже так сплетено, он, бачите, от, допустимо, от скільки, то, скільки тут от багато коріння, да? От, то коли рослинка отримує нову, новий ґрунт, то їй достатньо буде от цими корінцями ну, зачепитися за той ґрунт, вона іменно розвиває ці коріння, коли має свіжий ґрунт. І тому, ну, першу там п'ять, сім, я кажу десять, ну не можу сказати, скільки там, от ви будете дивитися по рослині. Якщо вона росте, то не треба нічого їй робити. Ну, можете там взяти Радіфарм їм полити. Але зараз настільки оце кажуть про цей Радіфарм, але я вам кажу, що то не панацея. От достатньо полити просто водою, свіжа земля, поживний ґрунт, тому що в цих торфах, які професійні, в них там є вже, в цих торфах є обов'язково добрива. Тобто там є своя лінійка ен пе ка, комплексу азот, фосфор, калій, яка допоможе вашій рослині розвиватися. Так, потім, коли от пройшло днів п'ять, то ви можете підживлити, підживити, ну, також взяти, допустим, професійне добриво, там Мастер, Петерс, з формулою десять п'ятдесят два десять. Тобто те добриво, де багато-багато фосфору. І, ну, вірніше так, фосфору більше, ніж азоту і калію. Тобто десять азоту, п'ятдесят два фосфору і десять калію. І це добриво буде способствувати тому, що у вас буде розвиватися коренева система, і ваша рослинка буде освоювати максимально оцей, корінням оцей от горщик. Далі ви, далі ви будете підживлювати добривом, універсальним добривом двадцять двадцять двадцять. Значить, чому, чому не можна взяти зразу добрива і двадцять двадцять двадцять? Тому що квіти так не <laughs> вирощуються. Ну, можна взяти, купити тільки двадцять двадцять і поливати їм. Але щоб отримати, я вам розказую, як отримати, допустимо, такі гарні квіти, да, у яких буде розвиватися і коріння, і стебло, і, і квітка. От бачите, от яка невеличка рослинка, да, і скільки на ній квітів. Але якщо б я її кормила тільки двадцять двадцять двадцять, то е, в мене таке б не вийшло. Бачите, в маленькому горщику, от, але отака от е, маса, зелена маса і стільки багато квітів. От. Е, значить, якщо у вас, ви дивитесь, що у вас рослина якось, ну, от, не так розвивається швидко, як вам хотілося б, да, там щось затормозилося в неї в рості, то ви можете взяти або кальцієву селітру, або добриво тридцять десять десять. От эта велика кількість азоту, вона простимулює вам розвиток вегетативної маси. Але треба знати, яке там у вас коріння. Тобто, якщо ви не застосовували добриво, яке для нарощування коріння десять п'ятдесят два десять, то, скоріш за все, у вас там буде коріння слабке. Тоді візьміть кальцієву селітру. Кальцієва селітра, вона також способствує не тільки нарощуванню корінь, верніше, вегетативної маси, а й коріння. Тобто, яке, якщо слабке стебло, то беремо, ой, слабке коріння, то беремо кальцієву селітру. Якщо з корінням все гаразд, а рослинка ваша, ви бачите, що вона тормозиться в рості, то можете взяти добрива тридцять десять десять. Ну, ось такі от основні моменти вирощування квітів до того моменту, як, ну, вони от наберуть масу і починають квітнути. Там далі я вже буду вам, ну, розказувати, як, які добрива треба ще застосовувати. Ну, а поки що от інформація на початок, так сказати, <laughs> коли ви отримуєте квіти, то я вам сказала вже. Можна, звісно, додавати ще добриво осмокот, але це добриво ви додаєте, ну, я, наприклад, додаю уже коли виношу рослини на вулицю, коли вже висаджую їх в великі-великі кашпо, ну, наприклад, да, п'ять-сім літрів, от тоді я вже буду додавати осмокот. Причому про осмокот я розповідала, вже робила відео і розповідала про дію осмокота. Кому цікаво, то подивіться, там цілих три відео було. І е, ну, ви повинні визначитися, як далі ви будете підживлювати свої рослини. Тобто одним осмокотом, або, е, комп, або водорозчинним добривом плюс осмокот, або просто водорозчинним добривом. От стільки, як ви вирішите, от стільки осмокоту по нормі ви і будете додавати. Тобто не просто так е, накидали туди і все, а треба спочатку ви визначитися, чи будете ви підживлювати свої рослини водорозчинним добривом на протязі всього сезону. Ну, ще раз кажу, це відео визвано тим, що е, я вважаю, що не можна виростити квіти на одному лише добриві, добриві, яке, ну, верніше, можна виростити квіти, але гарні квіти на одному добриві універсальному там двадцять двадцять двадцять, то вони там виростають, ну, прямо скажемо, не, не альо, <laughs> не дуже, не дуже гарні. Ну, на все добре. Якщо є ще питання по цьому е, відео, будь ласка, пишіть.